Ми, як і більшість громад, які відчули на собі безпосередньо результати збройної агресії, 26 лютого через Бахмач почали рухатись колони ворога російської армії. Важка броньована техніка, яка рухалась асфальтованими дорогами, повністю їх перетворювала в порох. Дехто руками, голіруч, зупиняв колону. Це перша колона, яка зайшла в Бахмач з боку села Тиниці, на перехресті вулиці тоді Першотравневої Тиницька і Шевченка. Зупиняв наш звитяжець, проста людина робітничих професій, він і будівельником працював, і охоронцем, Сергій Шевченко. Він колишній танкіст. Знаючи, по-перше, регламент поводження механіка водія танку, знав, що коли закриєш, власне, йому очі, це триплекси, які знаходяться на броні, танк має зупинитися за інструкцією. Так і сталося. Він зразу своїм тілом закрив триплекс, і танк зупинив всю колону. Перший головний танк, ведучий танк, зупинив всю колону. І це тривало декілька хвилин. І ще наш один герой, який загинув цього ж дня, 26 числа, на своєму мікроавтобусі. Він роздавив декількох вояк Російської Федерації. Він наздогнав колону, яка зупинилася на привал, був розстріляний, на місці загинув, рани несумісні із життям. Утворилося місто як місто залізничників поблизу села Бахмач, є таке одноіменне село. Тому основним джерелом наповнення або бюджетоутворюючим підприємством на початку це були підприємства, пов'язані з залізницею. Оскільки громада тепер об'єднала сільські території і в собі маємо ми потенціал як аграрний флагман Чернігівщини, ми в першій позиції зараз займаємо, то бюджетоутворюючими підприємствами стали, врешті-решт, аграрні підприємства і їх переробні вже збудовані за рахунок внутрішніх інвестицій, державних програм, невеличкі підприємства з переробки аграрної продукції.
Все було знищено попередніми керівниками. Коли зайшли на цю територію біля 9 років, це все збудовано з нуля. Знаходимося на території «Старт і партнери». Це підприємство, яке знаходиться в місті Бахмач. Що ми тут маємо? Маємо невелике поголів'я свиней, яке знаходиться рядом з нами, біля 2000 голів. Переробні цехи Готової продукції побачимо в наявності все, млин, і на другій території у нас знаходиться олійний цех. Оце у нас склад, який стоять холодильні камери і зберігається продукція, яка йде на відправку в магазини. Оце наші працівники, які виготовляють всю готову продукцію для наших магазинів і для наших бахмачан, щоб були ситі і не голодні. Так, дівчата ж? О, молодці. Робимо все вручну, тому що в нас не вистачає грошей, щоб купити таке обладнання, щоб воно робили. Все чисто, все уютно і все добротно.
На сьогоднішній день є у нас плани, розробка для будівництва на цій території цеху під виготовлення повного циклу полуфабрикатів. Полуфабрикати наші будуть повністю з нашої продукції, свиної, муки, олії, яйця. Це в нас птиця, свині, мука, переробляємо пшеницю, все в нас своє. І воно буде екологічно чисте. Щоб здійснити цю задумку для громади, для цього на сьогоднішній день потрібні кошти. Кошти немалі, 250 мільйонів гривнів. Ну, це предварительна вартість проекту. Ми знаходимося на виробничій лінії по переробці соняшника на олію і макуху в місті Бахмач, Чернігівська область, Ніжинський район, на території Діола Груп. Вона вітчизняного виробництва, Бронто, Черкаси. Переробляємо соняшник 10 тонн у сутки, вихід олії в нас 4 тонни, вихід макухи 5. Ми знаходимося коло фільтра ВП-8 Чернігів-Тан, Чернігівська область випускає, який проводить первичну очистку олії. В подальшому тоді олія переходить на другу очистку, на вимороз. Масло після першого віджиму поступає в накопительну ємкость, після цього у кристалізатор. В кристалізаторі масло кристалізується і з додаванням перліта забираються смоли, все. Тоді подається на повторний фільтр, в якому проводиться повна очистка масла і в якому забралося смоли, і масло олія стала без додавання смоли, воску, яка вже готова для вживання у салатах для їжі. Дане обладнання закуплене, встановлене, змонтоване під час воєнних дій в Україні, які почала Росія проти нашої держави. Під час переробки соняшника є побічний продукт – лузга, який, обчищена сімочка, який ми вирішили переробляти в пілети. Дана пілета йде для подальшого опалення цехів, виробничих приміщень, адміністрації. Це вже ось при виході гранула 8 мм готова для топіння в котлах з автоматизованою подачею яка опалює наші приміщення. Замість газу, замість дров бережемо екологію.
Далі ми в дуже великий спектр молочної продукції. Кожна третя тонна молока в Чернігівщині – це молоко, вироблене на території нашої громади. Так само кожна шоста тонна м'яса – це сировина, яка вироблена на території нашої громади. І зерно у нас теж займає першу позицію. Ферми, які збудовані, останні навіть в селі Курінь, збудована навіть під час війни.
Будівництво почали до війни за рік, і коли ми вже його почали, у нас відступати було нікуди, і ми його продовжували будувати. Було дуже тяжко, але ми з цією задачею практично справилися. Під час війни люди наші, які працювали в господарстві, ніхто нікуди не виїхав, всі були на містах. І далі продовжуємо будувати його, ще воно не закінчене. У нас є молода команда, яка це бажає робити, вміє робити.
Позаминулому році ми почали будівництво цього корівника на 928 голів. У минулому році ми запустили частково. На сьогоднішній день тут знаходиться 550 голів дійного стада. Взагалі це приміщення розраховане на 928 голів. Плануємо найближчими тижнями його повністю заселити. От, тут є все, що потрібно корові. Тут безприв'язне утримання, от, тут гарний фронт годівлі, тут гарний фронт поїння, все сучасне обладнання, таке, як сьогодні ставиться у всьому світі. У минулому році ми запустили доїльний зал «Карусель» на 72 місця компанії «Геа». От, на сьогоднішній день на нашому господарстві ми утримуємо 1350 корів. Загальний вал молока добовий у нас на сьогоднішній день 33 тонни молока. От, молоко ми здаємо на три заводи, здаємо на Павлоград, здаємо на Шостку та на Яготин. Загальний об'єм, який ми здаємо за добу, 30 тонн молока. Деяке з цього молока йде на дитяче харчування також. От. Загалом на цьому комплексі ми розраховуємо вийти на потужності 2500 голів корів. От, це буде наш максимум, мабуть, от, до чого ми і хочемо дійти.
Думаємо, що це майбутнє не тільки наше, а всієї України.
Якщо брати реноме нашої громади, все ж таки найвищий потенціал – це наші люди. Ми напрацювали конкретні ще далі кроки з енергостійкості і взагалі з створення мережі енергоаудиту або менеджменту і енергоефективності, енергоощадності під час реконструкції наших будівель і теплогенеруючих підприємств. І зараз плануємо ж далі переходити до теплопунктів, створення системи Енергоменеджменту, аби ощадно використовувати той ресурс, який маємо.